Уявіть, що ваш бізнес – це потужний автомобіль. Він швидкий, маневрений, приносить прибуток. Але ж без регулярного техобслуговування навіть найкраще авто може раптово заглухнути посеред дороги. Так само й у бізнесі. Юридичний супровід – це не просто про всяк випадок. Це профілактика проблем. Все більше компаній переходять на абонентське юридичне обслуговування, сервіс, який дозволяє не бігати до юристів лише тоді, коли вже горить, а працювати з ними на постійній основі. І зараз ми розберемо, що це таке, навіщо це бізнесу, які є формати і як вибрати професійного юриста на абонентці. Що таке абонентське юридичне обслуговування? Абонентське юридичне обслуговування – це форма співпраці між бізнесом та юридичною компанією або окремим фахівцем, коли за щомісячну фіксовану плату підприємство отримує комплексний юридичний супровід. Це включає консультації з юридичних питань, аналіз і підготовку договорів, супровід перевірок і спорів, моніторинг змін у законодавстві, представництво інтересів у судах, залежно від пакета, підготовку внутрішньої документації. Це як мати власний юридичний відділ, але без витрат на штат. Для кого підходить така модель? Насамперед, абонентське юридичне обслуговування – це must-have для малого та середнього бізнесу, що не має юридичного відділу, e-commerce проєктів, онлайн-магазини, маркетплейси, дигітал-агентств, маркетологи, IT-компанії, будівельних та девелоперських компаній, франчайзингових мереж. Для великого бізнесу також вигідна модель Outsource Plus, коли внутрішні юристи займаються стратегічними питаннями, а рутина – на боці зовнішніх експертів. Які переваги має абонентське юридичне обслуговування? Перше. Прогнозовані витрати. Платите щомісяця фіксовану суму. Жодних неочікуваних рахунків за кожну консультацію чи договір. Друге. Оперативність. Не потрібно щоразу шукати юриста. У вас вже є свій адвокат на швидкому наборі. Третє. Глибоке розуміння вашого бізнесу. Юрист постійно в контексті справ. Йому не треба в'їжджати в тему кожного разу. Четверте. Комплексний підхід. Усі юридичні задачі централізовані. Від документів до судових спорів. Які напрямки бізнесу потребують юристів найбільше? Ось топ-5 проблем, з якими найчастіше звертаються. Невірно оформлені договори, штрафи, суди, втрати.
Проблеми з контрагентами, невиконання зобов'язань, судові тяганини. Зміни в законодавстві, ризик порушень і санкцій, неврегульовані трудові відносини, спори з працівниками, перевірки, IT-бізнес, авторські права, НДЕ, GDR, інтелектуальна власність. Як обрати юридичну компанію для абонентки? Критерії вибору: досвід у вашій сфері, IT, агробізнес, рітейл тощо. Відгуки та кейси, живі приклади успішної роботи, швидкість реагування, наскільки оперативно відповідають, гнучкість, чи готові адаптувати пакет під ваші задачі, ціна, якість, баланс між вартістю та обсягом послуг. Порада. Запросіть тестовий тиждень чи короткостроковий аудит перед підписанням довгострокового договору. Помилки при виборі юриста на абонентці. Орієнтація лише на ціну. Дешево, не завжди ефективно. Ігнорування спеціалізації. Юрист, що не знає ніші, як офтальмолог у стоматології. Відсутність договору. Саме так, навіть з юристом потрібен договір. Невизначеність обсягів. Прописуйте конкретно, скільки консультацій, скільки документів тощо. Що запитати юриста перед початком співпраці? Чи мали ви справи з компаніями моєї сфери? Хто буде вести мої справи? Ім'я, контакт. Який обсяг послуг входить у пакет? Як швидко ви відповідаєте на запити? Які послуги оплачуються окремо? Кейси. Як абонентка врятувала компанії гроші і нерви. Дигітал-маркетинг студія. Завдяки регулярній перевірці договорів з клієнтами уникнула двох судових спорів на 15 тисяч доларів. Юрист знайшов невигідні формулювання та вніс правки. Будівельна компанія. Під час перевірки держпраці юрист оперативно підготував документи та супроводжував інспекцію. Результат – нуль штрафів, тоді як у конкурентів було нараховано понад 100 тисяч гривень. Альтернатива. Коли абонентка не потрібна, абонентське обслуговування – це вигідно, але не завжди доцільно. Якщо ви щойно стартували і маєте до 3 угод на місяць, ваш бізнес працює за спрощеною системою без складних контрактів, ви самі юрист або добре орієнтуєтесь у праві. В такому випадку краще користуватись разовими послугами юриста. Висновки. Не економте на захисті. Абонентське юридичне обслуговування – це не про помощь по СОС. Це про передбачення ризиків, планування дій і захист того, що ви будуєте. Це ваша страховка в світі, де закони змінюються щотижня, а конкурент не завжди грає чесно. І, як показує практика, ті, хто працюють з юристом на абонентці, сплять спокійніше і заробляють більше.